А тут ця дорога, де я зараз їду. Там якісь склади, коротше, там. А тут поле орендатора. В кожного своє поле. І опять та ж дорога, відкуди я приїхав. Відкуди я приїхав. І знову тут поле інше. Тож орендатора. А ця дорога веде прямо на трасу. І мені знов треба їхати. Шукаю, де щось познімати. Мені це подобається і цікаво. Поїхав я теж дорогою.